Через зменшення попиту вартість нафти на світових ринках продовжує знижуватися. Інвестори побоюються, що політична невизначеність у Греції, економічні труднощі в Іспанії та сповільнення росту економіки США можуть штовхнути світову економіку у нову рецесію. З іншого боку, нестабільна ситуація у країнах-експортерах нафти, в першу чергу на Близькому Сході, періодично штовхає ціни на нафту вгору. Чи не найбільше коливання вартості нафти відчуває на собі транспортна галузь, зокрема індустрія авіаперевезень. Тему продовжить Марія Юнко.
Ще 10 років тому ціни на авіаційне пальне становили 1/7 витрат авіаліній, менша частка бюджету, аніж зарплатні пілотам та членам екіпажу.
Price of fuel going up and up and up.
Однак речник Міжнародної асоціації повітряного транспорту Перрі Флінт каже, що тепер пальне чи не головний пункт витрат.
We've cut that down to about 3 billion. Today, jet fuel is certainly the largest expense.
На сьогодні авіаційне пальне – найбільша з витрат.
On an industry-wide basis, we calculate that it represents about 34% of an airline's operating expenses.
Ми підрахували, що загалом пальне становить 34% від загальних витрат на авіаперевезення.
Експерти індустрії кажуть, що вищі ціни на пальне вже змусили їх скоротити прогнози щодо річного прибутку галузі на півмільярда доларів. І тепер цей показник становить всього лише 3 мільярди. Прибутки можуть зменшитись ще більше, якщо загостряться політичні чи військові конфлікти, і ціни сировини підскочать до 150 доларів за барель. Флінт каже, що це може завдати великих збитків індустрії. Чого ж очікувати у наступні кілька місяців? Навіть експертам важко відповісти на це запитання.
That's really difficult to know.
Справді важко передбачити, що станеться.
And if I knew what it was going to do, I'd be the wealthiest woman on the planet.
Якщо б я знала, я була б найбагатшою жінкою на планеті.
На думку Дугер, ціни збільшуються через побоювання, що заворушення у країнах, які експортують нафту, можуть сповільнити видобуток сировини.
We're into a great deal of uncertainty moving forward, especially with instability in the Middle East.
Зараз багато невизначеності, особливо беручи до уваги ситуацію на Близькому Сході.
We don't know how that's going to play out.
Також невідомо, що буде з санкціями проти Ірану.
We don't know what will happen with the sanctions with Iran.
Нещодавно попит і ціни на нафту знизились, оскільки великі економіки сповільнили темпи зростання. Дугер каже, що попит може зменшитись ще більше, адже через великі витрати на бензин дедалі більше американців пересідають на економніші авто або громадський транспорт. І ці нові звички стануть більш поширеними, коли ціни на пальне перетнуть межу у $1.05 за літр. На думку експерта, зменшення цін на нафту може сприяти росту економіки, оскільки споживачі зекономлять гроші і зможуть використати їх на товари та послуги. Марія Юнко, «Голос Америки».